Хай, ви на каналі Hello Kitty. І сьогодні я вам буду розказувати про свої страшні історії, які зі мною, правда, були. Може, мене зараз погано видно, бо це в мене телефон нормальний, він в мене новий, в ньому все добре, то просто я синочку нанесла нігті. Просто у мене моя мама працює манікюрщицею, я тільки що собі зробила, ну, ви бачите, я люблю собі малювати нігті. От так виглядає, ніби дуже яскраве, але ну, здалеку майже не видно. Так, я одного разу ми з моєю двоюрідною сестрою Настею були одні вдома. То нам було ще по 9 років, зараз мені 10. Ми взяли собі, почали робити, ну, взяли собі там печення. Сидимо, сидимо, їмо. І далі каже, нам хтось стукає в двері. І нам хтось починає стукати в двері. Ми перше не перелякалися. Хто то? Дідо на роботі. Дідо на роботі. Тато теж на роботі. Мама поїхала з Мартою. Ну, той, тато завжди через сутку приходить, бо тато в поліції працює, ну тому. І якось сталося, що ми відкриваємо двері, нікого нема. То ми, може, це наша собака Джесі, що там подряпати. Сидимо, сидимо, сидимо. Нам хтось стукає вже в двері. Ми відкриваємо, дивимося через таке, знаєте, віконце. Нема. Тепер і починають всі зі всіх вікна стукати. Ми перелякалися. Тут понятно, то в кожному буде страшно стукати. Настукаєш. І на другому поверсі. Ми хотіли буде на другий поверх, але знизу, хто тут є. Нам страшно дивитися. Йдемо, йдемо, дивимося, хтось понизу вже ходить. Ми прийшлося, взяли пилу, ми взяли ножики і почали ходити. Пішли, дивимося, нікого нема. Дивимося, і тепер хтось по другому поверсі ходить. Ми беремо, включаємо комп'ютер, беремо ключі, закриваємо хату і погнали до своєї подружки розказувати все. І приїжджає мама, і ми все розповідаємо, каже, та що ви боїтеся? Йдемо, подивимося, дивимося. Приходить, і все, нічого, ну нічого. Ну, то правда, ми говорили, каже, Вона каже, ну я не знаю. І друга історія. Як вам подобається, щоб я розказувала або лизуни робила, ставте лайки. Як хто набере 5 лайків, то я дам вам, не забудьте, я вам дам ті бльосточки різно всі, кожного різнокольорового, ну, які посипки, бльосточки. Поставте лайк і написати в коментарях «я хочу» і підписатися. Як ви хочете получити супер чехол, то вам треба буде підписатися. Вам треба буде підписатися, написати в коментарі «я хочу» і поставити лайк. Як ви не зробите або не поставите лайк, то вже вам супер чехол не буде. Як поставити лайк? Як поставити лайк і написати в коментарі «я хочу», а не підпишетеся, ну я теж, у мене така вся програмка є. Думаю, вона показує. Ну і не програмку, то думаю, в кожного, в кого є канал, ну, в Ютубі, на телефоні або на комп'ютері. Ти дивишся, хто тобі лайкнув, хто тобі той. Все на мені показує. Що не забули? Починаємо до другої історії. Друга історія. Я пам'ятаю, я завжди своєю подружкою. То було мені 7 років. Я ходила. Ой боже, яких 7 років? 9 років, точно. Так само. На наступного дня було. Я йшла, ну, я зараз живу. Так, ми йдемо, ну, я маю рахувати дуже далеко біля школи. Дуже далеко біля школи. Далеко. Ну, ніхто не почув. Моя подружка живе прямо біля школи. Ну, треба пара тих перейти і все. Пару кроків. Ми йдемо. Ми йдемо і пішли ми в магазин. Йдемо, йдемо. Ну, на стадіон. Я біля стадіону живу. Йдемо на стадіон. Побавилися, щось ми хотіли. Я якраз відпроваджувала її додому. Ну, тобто я до неї йшла в гості. Просто так, ну, знаєте, по дружбі. Йдемо, ми собі хотіли щось собі сухарки купити, чи то чіпси були вже, то, якісь вафлі, я вже не пам'ятаю. От, так ліпше вас видно, думаю. Мене видно. І За нами починає якась їхати машина. Я думаю, ну, може, то біля нашої школи, ну, біля. Їде, їде такий джип чорний. Їде джип. Їде, їде, їде. І думаю, типу, нехай поведе, а якраз це стежка. Машина зупиняється. Виходить якась людина. Ми налякаємося і починаємо бігти.